Ще раз всім привіт. На сьогодні сталася цікава ситуація на ринку нафти. Ми давно очікуємо її падіння, і нарешті ось Brent пробив підлогу, да, <laughs> можна так сказати, в 70 пішов нижче. Було буквально вчора вечором за Brent давали 68,50. Зараз трошечки вирівнявся до 69,50. Що це загалом означає? Що відбувається на ринку нафти? Отже, ми давно очікували, що рецесія в Китаї, яка дуже сильно впливає на ринок нафти, а також те, що країни ОПЕК+, багато хто з них має великі дефіцити бюджетів, так чи інакше, вони мали би почати рятувати один одного поперед одного і, по суті, збільшувати видобуток нафти. Вони це об'явили, що з квітня на 180 тисяч барелів щодня ОПЕК країни будуть видавати більше нафти, і ринок трошки відреагував, але це насправді поверхневе рішення. Всі очікують збільшення видобутку нафти від ОПЕК+. І ще один важливий момент – це Дональд Фредович, який казав про те, що він зіб'є ціну на нафту. От. Він казав «drill, baby, drill», казав про те, що зараз ми там почнемо там дрилити все, що можна. Але ось не це допомогло, а те, що його мита, яким він стріляє там в кожну, як ковбой бешений, в різні сторони, по суті, не враховуючи, що він робить, а тому він сьогодні вводить мита, завтра не вводить, післязавтра він корелює, на автомобілі всі вводить, а от трьом американським компаніям на запчастини чи деталі, які приходять, не вводить, щось там заводить, але все це дуже сильно б'є по глобальній економіці. А отже, очікування рецесії або як мінімум зменшення росту світової економіки, ці очікування збільшуються, що, по суті, формує фундаментальні причини до того, що інвестори очікують зменшення ціни на нафту. Тому що якщо скорочується або сповільнюється світова економіка, то сповільнюється і споживання. Споживання в порівнянні з минулим роком збільшилося, все ж таки, але не набагато, і там насправді десь на відсотків 60 від запланованого. Тобто видно, що збільшення світової економіки відбувається не так, як хотілося, а є підозра, що воно буде сповільнятися. Чому це рішення на збільшення ОПЕК плюс кількість там барелів в день не сильно поки вдарило, тому що є паралельна інформація. Трамп то хотів бурити, дрілити, але є ряд країн нафтоносних, з якими в нього дуже погані стосунки. І одна з перших, з ким він не зміг домовитися, це Венесуела. Вони забрали у Шеврона ліцензію на видобуток там в країні, і тому це десь якраз і було десь під там 150-180 тисяч барелів в день. В принципі, воно на то й вийшло.
От, інше питання, що зараз Трамп намагається знайти в свого нового друга московитів партнера в домовленості з Іраном. От, це теж так чи інакше може вплинути на процес, але наскільки Московії це вигідно, щоб Америка все ж таки уклала якусь угоду зупинки ядерної зброї розробку в Ірані і тим самим розблокувала санкціями Іран, і який би випульнув дофіга нафти на світовий ринок, я не розумію, наскільки це буде взагалі інтересно цим кегебістам в Кремлі. От, це окрема історія про те, що Іран і Московія насправді друзі по біді, от, по довбограйству, я б назвав би більше, так? От, справа в тому, що вони конкурентні серйозні, да? То явний приклад конкурентності їх на китайському ринку. Китай дуже сильно балансує себе ними і не дозволяє, щоб хтось з них брав гору в постачанні нафти безпосередньо до КНР. Але це вже окрема історія. Отже, фундаментальні речі на зниження ціни на нафту є. Це світова рецесія, в першу чергу рецесія потенційна американської економіки, яка може бути, до речі, вже весною, влітку. Як мінімум, через ці хаотичні рухи, знову таки, проблема Трампа. В чомусь він має рацію. Потреба зменшення дефіциту бюджету, скорочення видатків, розвитку виробництва Сполучених Штатів, але так тактично вони, це хаотичні дії, абсолютно невиважені, не враховуються ніякі наслідки, оце ламання світової системи безпеки заради того, аби просто, ну, good guy Путін, він назвав мене геніальним, я просто розплився, і тепер я буду готовий робити для нього все. Ну, що це за політика? Що це таке? Нікому не зрозуміло, це катастрофа, але нарешті всім треба прокинутися, що Америка вже не та, і певний період часу буде не та, і що найгірше, вона може знову стати не тою будь-який момент, тому залежати від неї в обороні, в безпеці, в економіці. Найбільше прокляття зараз країн світу – це чим більше ти залежиш від Сполучених Штатів в чомусь. Всім прилетить. Вчора прилетіло Японії, прилетіло Південній Кореї, вони ж думали, що вони нічого не прилетить, всім поприлітає. Від Трампа всім залетить. Там тільки Путін зараз друг. Це просто факт певний. Так, от так воно відбувається, на жаль. От, але це окрема історія. Тому світова економіка, яка на сьогодні буде переживати теж кризу через дії Трампа, вона буде спонукати зменшення цін на нафту. І в цьому є плюси. Там є багато мінусів, тому що там та ж сама європейська економіка, яка є нашою опорою нині, вона експортно орієнтована, і при проблемах в американській економіці буде бити по європейській економіці, але найголовніше, що буде дуже сильно це бити по нашим ворогам. Вони є ресурсно орієнтованою країною, і при світовій рецесії, при світових проблемах у них ресурсів на війну все менше. Взагалі час зараз такий, що не так багато, як раніше, заробляють московити на нафті.
Багато в чому в них ресурсів немає. Я не кажу про мобілізаційний потенціал, я кажу про те, щоб поставити на фронт нормальну кількість броньованої техніки, артилерії, іншого, в них з цим всім проблема. Ну, на жаль, паралельно з цим Трамп виграв вибори і давить на нас. А це вже окрема історія. От така історія з нафтою. Зараз вона трошечки відкотиться, буде болтихатися там близько 70 доларів. І на сьогодні таке відчуття, що вона знайшла якийсь такий напівбаланс, і кожний фактор буде її туди-сюди рухати. Але якщо буде очевидно, що в США рецесія, то нарешті вона дуже піде донизу, ціна нафти. Тому що так чи інакше, і ОПЕК плюс прийдеться викидувати нафту на ринок, особливо тим країнам, які можуть собі це дозволити, можуть дозволити собі барелі по 50, по 55 доларів, тоді вже там почнуться голодні ігри. Що й бажаємо ОПЕК плюс голодних ігор. Досить рятувати ціну на нафту, коли не треба рятувати. Спостерігаємо. Основні фактори, які вплинули, це трошечки збільшення ОПЕК плюс кількості видобутку і потенційне можливе збільшення. Але вони, скоріше за все, будуть зараз тягнути, тому що рецесія в економіці США, ну, не дасть того споживання, на яке вони розраховували. Але там інша є проблема, яка це їхні дефіцити бюджету, на що ми сподіваємося, що вони почнуть все ж таки один поперед одного викидувати нафту на ринок. Ну і, звісно, потенційна рецесія світової економіки. Як мінімум, мова йде про сповільнення прогнозів росту світової економіки. Отак от. Всім всього найкращого. Тримайтеся. До побачення.